Традиції. Народне свято 2 серпня відоме під назвами Степана Сінника або Степанів день. Православна церква України 2 серпня за новим стилем вшановує християнського первомученика Стефана. У народне свято 2 серпня українці доглядали за кіньми. Їх смачно годували і берегли від роботи. Тваринам міняли підкови і вливали освячену воду в поїлку. Вшановували також заводчиків коней. Погода на свято 2 серпня зазвичай погіршувалась. Починалась пора гроз. Ночі ставали помітно довшими і холоднішими, а на деревах з'являлось перше жовте листя. Українські селяни починали проводжати літо і зустрічати осінь. Сіно не жали, оскільки погода будь-якої миті могла зіпсуватись. У поле виходили лише для того, щоб накрити зерно від дощу. Також цей день було прийнято всією сім'єю збирати квіти і трави. Із сезонних трав, конюшини, полину, ромашок, барвінку, деревію, пижми плели Степанів вінок, званий в народі «Сонце з маревами». У вінку має бути 12 різних трав, і вішали його в червоний кут будинку. Коли в родині хтось хворів, від вінка відривали пучок і заварювали його, вважаючи, що дух літнього луки в змозі відігнати будь-яку недугу. Також прикрасу вішали над вхідними дверима і вірили, що вона захистить дім від нечисті та хвороб. А ось сам день святого Стефана займатися лікуванням не слід. Навіть обстеження краще перенести на інший час. Вважається, що можна піти по помилковому лікарському шляху. Обряд для молодості і краси. Юні дівчата 2 серпня намагалися стати ще красивішими і привабливішими за допомогою заговореного відвару. Для цього відправлялися в ліс, де зривали з різних дерев листочки. Вдома потім складали їх в миску, туди ж кидали пелюстки троянди і наливали окріп. Поки відвар настоювався, читали над ним змовні слова. З дерев листочки я зібрала і всю красу їх на себе взяла. Стану я, як листя на вітрі, шепотіти і нареченого гідного до себе закликати. Краса мого його полонить, на крилах любові він до мене прилетить, обличчям моїм милим буде милуватись, його очі не зможуть від мене відірватись. Потім відвар проціджували, вмивались ним і витирали обличчя виворітною стороною подолу сукні. Зміцніть своє здоров'я за допомогою срібної води. Про корисні властивості срібла народ знав з давніх давен. Тому й застосовували метал не лише для прикрас, але й щоб воду знезаражувати. Під впливом срібла вона тривалий час не псується, має бактерицидні властивості, її можна використовувати як профілактичний і лікувальний засіб при багатьох недугах. Як зробити срібну воду? В домашніх умовах можна готувати цілющу водичку двома способами.
Наберіть воду у звичайну скляну банку, киньте туди срібну прикрасу, монетку, ложку і протягом 2-3 діб настоюйте. Налийте чисту воду в глечик, зроблений зі срібла, і також 2-3 дні настоюйте. Застосування срібної води. Якщо ви покладете в воду багато виробів зі срібла, то вона вийде дуже насиченою. Таку концентровану воду краще використовувати з лікувальною метою. Для профілактики досить і слабенької срібної води. Пийте її за півгодини до їжі 3-4 рази на день. Але сильно не захоплюйтесь, надлишок іонів срібла в організмі не бажаний. У чому допомагає срібна вода? Це хороший захист від інфекцій, адже срібло вбиває шкідливі мікроби і бактерії. Заспокійливо діє на шкіряні подразнення. Обробляйте такою водою порізи і рани. У срібній воді купають грудних малюків, дезінфікують в ній їх іграшки та посуд. Така вода уповільнює процес старіння і нормалізує травлення. Що не можна робити 2 серпня? Триває Успенський піст, який розпочався 1 серпня і триватиме до свята Успіння Богородиці 15 серпня. У цей період забороняється бурхливо веселитися, а тим, хто постить, не можна вживати продукти тваринного походження. Народніприкмети не радять цього дня працювати в саду та городі. Не слід у Степанів день проводити будь-які грошові операції, зокрема брати або давати в борг. Погана прикмета, яка може накликати фінансові проблеми. Категорично заборонено сьогодні ображати тварин, підвищувати на них голос і грубо поводитись. Якщо їх образити, можна опинитися на їх місці, безпорадним перед ударами долі. До слова, привернути до себе фортуну 2 серпня легко. Досить прихистити бездомного чотирилапого друга. Не можна сьогодні запрягати коней і змушувати їх працювати. Не рекомендується скаржитись на свою долю, просити підвищення по службі або надбавку до зарплати. Такими діями можна домогтися зворотнього і втратити те, що вже є. Дівчатам 2 серпня не можна зачитуватись гребнем, на якому є волосся. Прабабусі попереджали, в шлюбі голова буде часто хворіти за чоловіка, тобто доведеться за нього переживати. Якщо погода зіпсувалась, то не можна працювати в саду і на городі. Високий ризик ураження блискавкою або сонячного удару. Також у спеку і грозу не можна випасати домашню худобу. Не можна рибалити і ходити в ліс по гриби. Ризикуєте заблукати або зіткнутися з агресивними лісовими тваринами.
Не можна надягати дорогі речі та коштовності сьогодні, а також хвалитися багатством. Що можна робити 2 серпня? Первомученик Стефан – уособлення стійкості віри. До святого звертаються з молитвами про прощення гріхів, зцілення душі, просять про захист і сили, щоб боротися з життєвими обставинами. Також святого вважають покровителем тварин, особливо коней. За народним звичаєм цього дня потрібно збирати лікарські трави – м'яту, ромашку, пижму, конюшину, божі сльози. З них потім плетуть так званий Степанів вінок, який потрібно зберігати в домі протягом року. На травах із цього вінка готують цілющий чай. Вважається, що він допомагає одужати тому, хто хворіє. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Василь, Іван, Кирило, Никодим, Платон, Роман, Стефан, Федір. Прикмети погоди 2 серпня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо білки запасають багато припасів, то зима буде суровою. Також на складну зиму вказує велика кількість ягід на калині. Якщо на Іллю пішов дощ, то ще тиждень дощитиме. Вранці на траві немає роси, скоро похолодає. Гроза в цей день віщує хороший урожай зерна, але також значно підвищує ризик пожежі. Якщо пропали з вулиці комарі і павуки, то скоро погода зіпсується. Граки почали збиратися у великі зграї до ранньої осені. До зустрічі в нових відео!